Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show. І сьогодні ми покажемо вам частину нашої хати,
Нашого двору.
Нашого двору.
Камілунька, де наші баранчики? Показуй.
У нас ззаді є.
Де баранчики? Де баранчики? А ну йдемо.
У нас на задньому дворі є прекрасні рослини.
Так.
Ось тут у нас дуже багато рослин. У нас навіть є сімейні ялинки.
Зараз почекай, йдемо до ялинок.
Ми покажемо наші сімейні ялинки. Отут у нас дуже багато квіточок.
А ну-ка.
Такі гарні ялинки.
Каріша, давай показуй, проходьте до наших ялинок. Камілунька, проходь. Камілунь, проходь, сонечко.
Ось я вже тут.
Карішенька, забирай маленьку.
А тепер Каміка за мною йде. Каміка, іди сюди. Обережно. Вона свою.
Ой! Ой!
Каміка! У нас є сімейні йолки.
Оце так да.
Оце нашого папи, сама велика.
Зараз побачимо.
Отака величезна.
Це ялинка нашого папи, да?
Може, вона зростом як наш дім, а може і вище.
Так.
Оце моя ялинка.
Побачимо зараз.
Дуже велика. Я не ожидала, що вони так швидко ростуть. Це мого брата.
Каріш, ми не встигаємо за тобою. Почекай. А то чия ялинка?
Гоша.
А то що таке, доня, що то?
А це?
Теж ялинка.
Да. Оце ялинка мого старшого брата Каріма.
Маленька.
О, що?
Нічого себе.
А оце ялинка моєї мами.
Гарно.
Да.
А це що таке? Під ялинкою.
А це наші баранчики. Це тато баранчик. Отакий у нас. Ні, Каміка, це ти. Це у нас сімейні баранчики. Да, це я. Оце баранчик Карім, мій брат. А це мама.
<laughs>
У нас ще є такий дерев'яний грибочок. І тут равлик. Став лайк, підписуйся на канал Каріна Кідс Шоу. Пока-пока!
Пока-пока.